Добрий день, шановні гітаристи! Сьогодні ми продовжуємо говорити про акомпанемент, і я хочу показати вам дуже прості трьохзвучні шаблони, котрі є універсальними шаблонами, тобто їх можна грати на будь-якому ладу і використовувати також в своїх піснях. І саме це я хочу вас попросити зробити. Якщо ви маєте якусь пісню, граєте якусь пісню в повільному або в середньому темпі, то зробіть, будь ласка, її ну, в цьому стилі, як я зіграв сьогодні свою послідовність, котра є прикладом для нас. Перші наші шаблони будуть від е, п'ятої струни. П'ята струна – це основний тон, і е, хочу зауважити, що для того, щоб вільно користуватися цими е, шаблонами, нам необхідно знати розташування нот на шостій, на п'ятій і на четвертій струні. Зараз перший такт – це мінорний акорд. На п'ятій струні ми маємо основний звук, основний тон. На другій струні ми маємо е, терцію, тобто нота, котра показує нам якість акорда, який він, мажорний чи мінорний, це терція. І на четвертій струні ми маємо квінтовий тон. І ось так. І клацання для ритму. Це мінорний шаблон і наступний шаблон F, він вже мажорний. Ми бачимо, що в мажорному акорді терція вона знаходиться на півтону вище за мінорний. Ре мінор і фа мажор. В другому такті ми просто повторюємо два мажорних шаблони.
до мажор і сі бемоль мажор або ля дієс мажор. Це звичайні мажорні шаблони. Далі ми граємо на четвертій струні, ми маємо основний тон, але шаблони будуть такі самі, як і на п'ятій струні були. Ось мінорний шаблон, четверта, третя і перша струна. І мажорний шаблон. І мажорний шаблон теж е, перша струна на півтону вище. Далі знову в наступному такті ми маємо два мажорні шаблони. Все. І в кінці ми граємо наші е, трьохзвучні шаблони від шостої струни. Мінорний шаблон, тут вже ми маємо баре. І мажорний шаблон, такий самий, як раніше був у нас мінорний шаблон. І в кінці знову мажорні шаблони і все. І як кінцівка просто акорд ДМ на десятому ладу. Все на сьогодні. Не забуваємо підтримувати Зе Ес У. Цей урок, нагадаю, записується під час війни. Слава Україні і побачимось на наступному занятті.